Доброго дня, шановні колеги. Синтетичні барвники мають широкий спектр практичного застосування, але досить висока токсичність деяких з них вимагає видалення їх залишків з водного середовища. Серед таких барвників варто виділити метиловий оранжевий, який часто застосовують як індикатор кислотності різних середовищ. Однак він має сильні мутагенні і канцерогенні властивості. Відповідно, розробка методу утилізації метилу оранжевого є на сьогодні важливим завданням. <clears throat> Адсорбція є одним з найбільш простих, дешевих і ефективних методів видалення різноманітних токсичних сполук з водного середовища. В пошуках новітніх адсорбентів останнім часом пильна увага приділяється наноструктурованим матеріалам, і, зокрема, органічним полімерам, які характеризуються високорозвинутою поверхнею з великою площею, що є запорукою високої адсорбційної ємкості. Серед таких матеріалів помітне місце займають електропровідні спряжені гетероциклічні полімери на кшталт поліпіролу через простоту та дешевизну його отримання, високу стабільність, низьку токсичність. Загальна формула даного полімеру наведена на слайді. Ось, однак, як правило, його отримують методом хімічної кисневої полімеризації піролу в кислих середовищах, де він формується в протонованій так званій допованій формі. Для прикладу наведено поліпірол толуолсульфонат. Така заряджена форма поліпіролу проводить електричний струм і може взаємодіяти з різноманітними сторонніми сполуками. Маючи високорозвинуту та заряджену поверхню, поліпірол може стати ефективним адсорбентом для очистки забрудненої води. Ще однією з переваг поліпіролу є можливість формування на його основі композитів з іншими речовинами, що також мають розвинену поверхню, наприклад, з деякими природними мінералами, такими як галуазит. Це сполука з групи каолінів, яка може мати різну структуру, але найбільш цікавою є його нанотрубчата форма, як зображено на слайді. Така структура схожа на скручений в рулон килим. Галуазитні нанотрубки наділені великою площею поверхні, яка досягає 64 метрів квадратних на грам. І їх поверхня є електронегативно зарядженою, що може сприяти формуванню зв'язків з позитивно зарядженими макромолекулами поліпіролу, утворюючи таким чином нанокомпозит. Поєднавши два такі матеріали, можна створити ефективні адсорбенти, придатні для поглинання забруднюючих агентів різної природи. Тому метою роботи було отримання та дослідження нанокомпозиту поліпіролу з галуазитними нанотрубками, а також вивчення його як адсорбенту для очистки води від метилового оранжевого. Кінетику адсорбції вивчено за різними кінетичними моделями, а для аналізу експериментальних даних застосовано ізотерми Ленгмюра та Френдліха. Нанокомпозит поліпіролу з галуазитними нанотрубками було отримано методом хімічної кисневої полімеризації піролу в середовищі водної нанодисперсії галуазиту при співвідношенні пірол-галуазит 35 до 65%.
Як окисник обрано поралтолусульфонат заліза 3, аніон якого одночасно допував макромолекули поліпіролу. Для порівняння за тих же умов синтезовано чистий поліпірол толуолсульфонат, молекулярну структуру та морфологію отриманих нанокомпозитів поліпіролу, а також вихідних галуазитних нанотрубок, досліджено методами Фур'є спектроскопії та трансмісійної електронної мікроскопії. Зокрема, першим методом встановлено вплив міжмолекулярних взаємодій в нанокомпозиті на спектральні характеристики поліпіролу. На слайді відзначено деякі характеристичні смуги галуазитних нанотрубок та поліпіролу. Видно, що спектр нанокомпозиту присутні характеристичні смуги обох компонентів, однак варто відзначити, що ці смуги в більшій чи меншій мірі зміщені в порівнянні з чистими компонентами. Це що обумовлено сильними міжмолекулярними взаємодіями, які ведуть до формування зв'язків між полімерними макромолекулами та поверхнею галуазитних нанотрубок. Морфологія зразків вивчена методом трансмісійної електронної мікроскопії, мікрофотографії наведені на слайді. Видно, що вихідні галуазитні нанотрубки мають таку типову лінійну морфологію, їх довжина досягає 1,5 мікрони, зовнішній діаметр 50-70 нанометрів, а внутрішній 15-20 нанометрів. Поліпірол на мікрорівні складається з субмікронних пластинчатих частинок такої неправильної форми. У випадку нанокомпозиту ми бачимо структуру ядро оболонка, де товщина поліпірольної оболонки навколо галуазитних нанотрубок складає приблизно від 10 до 25 нанометрів. Схематичне зображення структури нанокомпозиту поліпіролу галуазитної нанотрубки наведене на слайді. Значить, встановлена термостабільність отриманого нанокомпозиту, а також індивідуальних компонентів. Галуазит містить у своєму складі в великій кількості зв'язану воду. Відповідно, в його випадку втрата маси обумовлена випаруванням цієї води, оскільки алюмосилікатна структура є стійкою при нагріванні. Загалом втрата маси склала приблизно 16%. У випадку полімеру втрата маси є абсолютною. Загальна схема термодеструкції поліпіролу сульфонату наведена на слайді. Видно, що цей процес є постадійним. Спочатку випаровується залишкова вода, при подальшому нагріві відщеплюються аніони допанту, і в кінці відбувається термодеструкція полімерних макромолекул. Композит втрачає масу комплексно через випарування води та терморозпад полімеру. Враховуючи масу залишку <clears throat> дегідратованого галуазиту, можна приблизно розрахувати вміст допованого поліпіролу в складі цього композиту, який є рівним, ну, приблизно 36 масових відсотків.
Адсорбція метилоранжу на порошках галуазиту, поліпіролу та їх нанокомпозитів проведено у водному середовищі при стабільному перемішанні і фіксованій температурі. Концентрація неадсорбованого барвнику визначали по оптичній густині його характеристичного піку при 470 нанометрах, які співставляли з калібрувальною прямою. З отриманих експериментальних результатів розрахували адсорбційну ємкість матеріалів та відсоток поглинутого ним барвнику відповідно до рівнянь, наведених на слайді. На слайді представлено кінетичну криву поглинання барвнику на всіх трьох вивчених матеріалах. Видно, що галуазитні нанотрубки виявилися найслабшим поглиначем метилоранжу. За час експерименту ним було вилучено лише 21% даного барвнику. Поліпірол значно краще поглинає метилоранж, він вилучив понад 69%. Однак найкращим адсорбентом виявився їх нанокомпозит, що поглинув більше ніж 99%. Вища ефективність поглинання метилоранжу на нанокомпозиті може бути пов'язана з впливом міжмолекулярних взаємодій між галуазитними нанотрубками і поліпіролом на заряду і функціональний стан поверхні останнього. Також у випадку нанокомпозиту поліпірол є наноструктурованим, тобто розподілений по поверхні галуазитних нанотрубок менш агрегованим, з більшою площею поверхні, і це сприятливо відобразилося на його адсорбційній ефективності. Виходячи з отриманих результатів, в подальшому процес адсорбції метилоранжу на нанокомпозиті був вивчений з використанням трьох різних моделей адсорбції. Це моделі псевдопершого, псевдодругого порядку та внутрішньочастинкової дифузії. Значить, модель псевдопершого порядку говорить лише про фізичну взаємодію між адсорбатом і адсорбентом. Псевдодругого порядку говорить про хімічну взаємодію, тобто про хемосорбцію. Внутрішньочастинкова дифузія припускає, що молекули барвника, які захоплюються пористою поверхнею адсорбату, в подальшому мігрують в його внутрішню структуру. На рисунку представлені отримані для всіх трьох моделей залежності. З отриманих результатів видно, що модель псевдодругого порядку найкраще підходить для опису вивченого процесу. Отже, встановлено, що адсорбція в даному випадку має хімічну природу. В таблиці представлені і розраховані за трьома моделями адсорбційна ємкість композиту та константа адсорбції. Як видно, у випадку моделі псевдодругого порядку експериментально встановлена та адсорбційна і та розрахована адсорбційні ємності є дуже близькими. Це є ще одним підтвердженням придатності даної моделі для опису вивченого адсорбційного процесу. Для аналізу експериментальних даних використано ізотерми Ленгмюра та Френдліха. Ізотерма Ленгмюра базується на припущенні, що адсорбат поглинається гомогенною поверхнею адсорбенту з утворенням моношару.
У випадку ізотерми Френдліха припускають, що адсорбція відбувається на гетерогенній поверхні, на якій активність центру адсорбції є нерівноцінними. Обидві ізотерми представлені на слайді. Видно, що ізотерма Ленгмюра значно краще підходить для опису даного процесу. Таким чином, молекули метилоранжу рівномірно поглинаються всією поверхнею нанокомпозиту. В цілому отримані результати свідчать про суттєвий синергічний вплив міжмолекулярних взаємодій з формуванням зв'язків між поліпіролом і галуазитом на адсорбційну здатність їх нанокомпозиту. Висока ефективність видалення метилового оранжевого з водного розчину таким нанокомпозитом робить його перспективним адсорбентом для очистки водних середовищ від даного барвнику. Дякую за увагу.
Так, дякуємо за доповідь. Така цікава доповідь в плані, що маємо композит з електропровідного, я так розумію, полімеру і діелектрика.
Да.
Ось, і маємо такі цікаві результати.
Діелектрик.
Тому, будь ласка, питання, не соромтеся по темі.
Юрій, у мене є питання.
Так, давайте.
Ви сказали, що позитивні ефекти в вашому нанокомпозиті в основному за рахунок міжфазних взаємодій між матрицею та трубками, нанотрубками. Скажіть, будь ласка, які групи на поверхні нанотрубок ви ідентифікували? За рахунок яких груп оці міжфазні взаємодії?
Гідроксильні і Дякую за запитання. Поверхня галуазитних нанотрубок покрита гідроксильними групами і кисневмісними групами, алюмосилоксановими групами в основному.
Чи задоволені ви відповідь, Людмила Василівна?
За рахунок, так, гідроксильні і ще щось, за рахунок яких в матриці що є?
Ну, там різні кисневмісні групи СО.
О, так. Так, добре, дякую.
Дякую.
Ну, у мене таке, поки ще інші думають, питання просто такого характеру. Декілька питань, ну, почнемо з одного, мабуть. Ось у вас електропровідний полімер, все-таки, чим він відіграє важливу роль, будучи ніби матрицею для ваших трубок? Чи може взяти краще якийсь мікропористий інший полімер, наприклад, не електропровідний, але він з більшою буде сорбційною ємкістю, чи не може такого бути? Ну, чи є якась ідея саме електропровідного полімеру?
Да, це гарна ідея і може бути, можна інший полімер використати, але у даному випадку просто ми якби перевіряємо електропровідні полімери, і в тому числі і поліпірол. Я працював також і з поліаніліном, там теж досить непогані результати.
Ну, я так розумію, тут ще важливо, мабуть, якщо продовжити питання міжфазних взаємодій, що електропровідні полімери, ви ж доповані у вас, да, це я так розумію?
Допований, допований.
Тобто вони мають заряд якийсь, да? А якщо, як це контролюється, це допування?
Заряд.
Воно повністю відбувається, ну, від теоретично можливо, чи як, ну, може, і частково допована, частково там відновлена, окислена форма поліпіролу?
Ну, це важко так сказати, це треба проводити окремі експерименти, визначати там який ступінь допування.
Ага, ну, я зрозумів. Ну і так наостанок, просто от ефективність все-таки, якщо порівняти з літературним якось даним, чи якась так, ну, яка, як сказати, величина, яка показує ефективність от сорбційної вашої можливостей вашого композиту.
Адсорбційна ємкість.
Так, ну, є вона.
Адсорбційна ємність показує, да.
І як її порівняти, якщо, ну, там, наприклад, іншими, там, я так розумію, з метилоранж, ну, там багато ж композитів
Да. Ну, тут він якби показує досить таки гарні результати от в плані саме метилоранжу, от цей композит.
відомо.
Я просто порівняв там з іншими матеріалами, і він десь на такому ж рівні. Тобто тут, якщо подивитися, от теоретична є, ось по ізотерму Ленгмюра, теоретична адсорбційна ємкість 136,6 мг на грам. Це гарний результат.
Я зрозумів. Іншими словами, електропровідні полімери мають нове дихання, якесь нових практичних застосувань.
Да, так, це ще один із таких напрямків, де їх можна використовувати.
Дякую. Да. Цікаво, да, звісно. Будь ласка,
Дякую, дякую за запитання.
ще, шановні колеги, долучайтеся. У нас є час, до речі. Ми дуже добре йдемо, тому не соромтесь. Так, ну добре. Я бачу, питань нема, то дякую вам ще раз за дуже цікаву таку доповідь.
Дякую.
Якщо чесно, так, дуже.
Дякую.